Про лідера ще я не можу сказати. Я можу сказати, що які тенденції цього року були. Ну, наприклад, цього року оргкомітет вирішив дозволяти додавати до цього рейтингу ворогів не тільки посадовців, не тільки чиновників, не тільки учасників якихось установ, а й власників медіа, і топ-менеджерів медіа. Оскільки навіть там, ну, менеджери можуть бути ворогами преси, якщо вони ну, запроваджують цензуру, якщо вони скорочують кількість журналістів, якщо вони знімають сюжети. От. І в нас, в принципі, були, ще це не остаточно оголошено, але в нас потрапив, із таких власників в нас потрапив Ігор Коломойський. Але, ну, довести, наприклад, ну, я відомо, що довести, що він дійсно являється власником ЗМІ офіційно, мабуть, ми не зможемо, але от оголосити, що він дотичний до тих ЗМІ. Оскільки протягом останнього року, наприклад, у 2011 році була знищена газета «По-київськи», яка належала до медіахолдингу, який є у власності Ігоря Коломойського. До того ж була фактично знищений канал «Сіті».
Газета по-київськи.
Ну, да, я кажу ж, газета «По-київськи» і канал «Сіті». От. І, в принципі, у зв'язку з цими ж ЗМІ до цього рейтингу потрапив, в нас була, ну, подана кандидатура, ну, вона там ще не пройшла всі голосування, а Олександра Ткаченка, чиїми руками фактично здійснювалися ці знищення, ці репресії щодо згаданих ЗМІ. От. І ще такі тенденції, в принципі, в нас потрапили до нашого, ну, подані були як кандидатури ворогів преси, такі, ну, не особистості, а установи. Установи, наприклад, Управління державної охорони при президенті, яке, ну, цього року там кілька разів було замічено тим, що воно перешкоджало журналістській діяльності, якби грубо перешкоджало. Це відомий випадок, коли фотокорів під Верховною Радою, ну, ці охоронці, вони там просто їх там побили, ну, якби там завдали шкоди їхню апаратурі і, ну, там у когось була зломана рука, здається. От. І не, ну, як би сказати, ще такі тенденції, незважаючи, я ще хочу сказати, що хоча, ну, от, дуже посилилась на масових акціях така активність правоохоронних органів стосовно перешкоджання, ну, в цьому році, стосовно перешкоджання журналістській діяльності. І хоча МВС зі свого боку створила робочу групу і взаємодію з журналістами, і представники нашої спільноти там входять до цієї робочої групи, але мені здається, що робоча група десь собі там, ну, переговори ведуться ну, собі там окремо, а дії правоохоронців на масових акціях знову-таки вчиняються якби незалежно від того, на якому рівні ведуться ці переговори. Паралельно такі процеси проходять, і вони там поки що мають місце бути. Ну, наприклад, останній раз, коли була вирубка в Святошинському лісі, коли був побитий журналіст П'ятого каналу.
Азат Сафаров.
Да. Ну, це з таких основних тенденцій.